У нас зараз на зв'язку Наталя Гуменюк, речниця ОК «Південь». Давайте послухаємо так і запитаємо, що нині відбувається на півдні. Наталю, ми вас щиро вітаємо, дякуємо, що ви знайшли час долучитися. Розкажіть нам, будь ласка, що відбувається на півдні нашої країни.
Слава Україні! Вітаю вас також. На півдні ситуація залишається стабільно складною, але контролюється силами оборони. Ворог не припиняє, на жаль, обстрілів. Те, що відбувається у нас в зоні відповідальності щоденно, це обстріли правобережжя деокупованого, це обстріли Дніпробузького лиману, там, де ворог намагається тиснути навіть на світову спільноту для того, щоб не включати Миколаївщину в зернову угоду. На жаль, серед херсонців в області в цілому є загибла одна цивільна особа, 4 поранених. І, на жаль, продовжуються випадки, коли люди підбирають предмети, які знайшли на подвір'ї або на полях під час польових робіт, намагаються їх розібрати або нейтралізувати і підриваються. Це продовження стабілізаційних заходів. Не всі ще території Херсонщини зачищені від залишків ворожих боєприпасів і замінувань, тому з цього приводу постійно звертаємось до людей і говоримо про те, що необхідно долучати сюди фахівців, не намагатися самостійно це зробити і не відхилятися від дозволених маршрутів. Що стосується ракетного удару безпосередньо в нашій зоні відповідальності, масована ракетна атака була, як завжди, через південь дуже потужною, оскільки використовувались ракети і морського базування, і повітряного, а повітряного базування дуже часто пуски відбуваються саме з акваторії Чорного моря, в тому числі. Через нашу зону відповідальності пропрямувало понад близько 30 ракет, але 20 ракет нашими протиповітряними силами було знищено, серед яких один безпілотний літальний апарат, до речі, 20 повітряних цілей, правильніше сказати, яким безпілотним літальним апаратом ворог намагався розвідувати результати попередніх ударів. Тобто під час хвиль ракетних ударів запускався безпілотник-розвідник для того, щоб переконатися, чи всі цілі уражено і де працює протиповітряна оборона. Тому ми говорили про те, що ворог буде шукати нову тактику, буде вираховувати нашу систему протиповітряної оборони, і нам треба бути пильними і усвідомлювати, що не можна його сповіщати про це.
Пані Наталя, ми вам дуже дякуємо за те, що ви знайшли час, за те, що ви долучилися. Розуміємо, що є технічні нюанси із інтернетом, але принаймні ми вам дуже дякуємо, що ви змогли це зробити і розповісти нам останню інформацію з півдня. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони ОК «Південь».
Дякую.
Дякуємо вам, пані Наталя.